Всім привіт. Чуваки, я не відкрию Америки. Люди бухають. Це факт. Але хтось знає чому? Відповіді з антиалкогольних агіток часів раннього Горбачова мене не влаштовують. Мені цікаво, чому майже в кожній культурі є спосіб знімати стрес шляхом зміни свідомості. Десь це алкоголь, десь наркотики, десь виснажливі медитації. А якщо це відбувається всюди, то може без цього ніяк? Може, це вимога еволюції? Може, без цього наш вид не виживає? Є гіпотеза, не моя, але здалась цікавою. Чуваки, ви не повірите, але на склянку людство посадила цивілізація і пов'язана з нею розсудливість. Парадоксально, але факт. Ми знаємо, що людина – це продукт еволюції, і виживає той, чиї стратегії пристосування до дійсності виявились кращими. І ще еволюція – це вдовгу, і вимірюється вона поколіннями. Так ось, люди кажуть, що період дикості – це приблизно 12 тисяч поколінь. Цивілізація розпочалась з аграрної революції і переходу до виробничого господарства. І процес цей був нерівномірним. У когось за спиною 400 поколінь цивілізованих предків, у когось 200, а в когось 10. А для еволюції це дуже мало. Не встигає вона за подіями, що швидко змінюються. Тому людський мозок, психіка і розумові здібності скоріше відповідають рівню проблем, які вирішував мисливець-збирач. І тільки надзусилля допомагають людям вижити у світі, що швидко змінюється. Ці надзусилля визивають наднапруженість. Карл Поппер називав це напруженням цивілізації. Вас ображає порівняння з мисливцем-збирачем? Та ну, тоді скажіть мені, чому ввечері, після ситної вечері, після того, як ви 100 раз пообіцяли собі не їсти після 6, ви все рівно лізете в холодильник? Швидше за все, це на підсвідомості вас починає говорити дикун. Бо яка найкраща стратегія мисливця-збирача? З'їж все сьогодні, а завтра може й не бути. А тепер чому цивілізація напружує? Тому що вона вимагає розсудливості, а це непросто. Як жив мисливець-збирач? Він жив в кайф. Витрачав на добування їжі 3-6 годин на добу. Решту часу він розважався як міг, валявся, займався полігамним сексом, плював у стелю своєї печери. Поки він був ситий, питання про те, що він буде їсти завтра, не стояло. Пам'ятаєте присказку? Буде день, буде і їжа. А щось зробити сьогодні, щоб з'їсти це через півроку, ну це ж божевілля. А тут посади, молись про дощ, оберігай посіви від диких тварин, думай, де і як зберігати, ганяй гризунів. Будь-яка напасть може знищити врожай, і тоді голодна смерть, постійні сумніви і страхи. Чуваки, це й досі працює. Наприклад, у моєї тьощі було всього дві ознаки погоди: або залило, Або засохло. Постійні переживання навіть у ситуації, коли голодна смерть неможлива. Не знаю, у кого повернувся язик назвати переход від мисливства і збирання до сільського господарства розсудливістю. Пам'ятаєте, що Адам і Єва цілком щасливо жили у райському саду? Жили як збирачі, а вигнання з рая і є біблійний опис аграрної еволюції. Будете у поті лиця добувати свій хліб. І ще раз про розсудливість. Зрозуміло, що річ ця наносна і досягається виключно вихованням. Будь-яка дитина віддасть перевагу одній цукерці сьогодні, ніж п'яти, але завтра. Дальше більше. Почався час розпаду племінного ладу. Почались всі ці поліси, демократії, індивідуалізм. Час, коли все вирішував дядько вождь, або дядько шаман, або 3-4 старійшини, закінчився. А разом з ним закінчилось і життя, де зрозуміло, що можна, а що табу. Ти поринаєш у світ, де все потрібно вирішувати самому і за все нести відповідальність. Війна, мир, сусіди, статус, суд, справедливість, постійні сумніви щодо правильності рішень і поведінки. І як результат занепокоєння і невпевненість в завтрашньому дні. Ви вважаєте, що легенди про золотий вік – це перебільшення? Та ні, людям хотілося назад, туди, де можна працювати 3 години на день, де сумніви і мораль заміняють табу, де все природно і органічно, де життя – чистий кайф. Але назад не вийде, рай втрачено назавжди. А якщо ненадовго і не насправді, ну тут є варіанти. У греків бажання скинути з себе напругу цивілізації вилились у культа Діоніса чи Вакха. Пам'ятаєте, вакханки, козлоногий бог Пан, оргії, німфи, вічно п'яні і сексуально стурбовані сатири. Вакханалії і є повстання проти розсудливості. Ти напиваєшся і доводиш себе до виснаження танцями і сексом. Ти забуваєш про земні турботи, скидаєш з себе соціальну напругу. Що може бути краще? Поверни свій мозок у природний стан. Скинь все наносне, порви кайдани цивілізації, поринь у світ необмеженої свободи. Зрештою, стань собою. Як бачимо, вже грекам було важко, а далі ставало тільки гірше. Еволюція не прискорювалась, але прискорювались зміни у суспільстві, а разом з ними зростала і напруга. Нам важко уявити, що для глибоко віруючої людини була проблема гріха. Лютер не той, що про сегрегацію, а той, що про реформацію. Десь писав, що він виконував всі обітниці і дотримався всіх заповідей. І при цьому жив у постійних сумнівах, чи хватить його послугу для спасіння. Уяви собі, що ти живеш все життя в усвідомленні, що ти грішник і мудак, і що не роби, мудаком і залишишся. А покарання за це – пекло. З ума можна зійти. Потім промислова і наукова революція. Рівень напруги ще й збільшується. З'являються гуманістичні і інші теорії. Тебе переконують, що життя несправедливе, тебе пригнічують. І мало того, що ти грішник і мудак, так ти ще й терпіла. І з цим потрібно щось робити. Тобі робити, чувак.
А потім інформаційна революція. І твої проблеми і страхи вже не обмежуються твоїм містом і твоєю вулицею. Хамас чи Ізраїль, Трамп чи Камала. Подивіться на обличчя людей, які виходять на пропалестинські маніфестації. Їх реально рве від проблем і страдань людей, яких вони ніколи не бачили і які живуть за тисячі кілометрів від них.
How dare you?
А ще куча особистих проблем: сім'я, робота, п'яте, десяте. А психіка та сама. І мозок той самий. Мисливець-збирач. Ну, можливо, рівень мисливець-збирач просунутий. І при цьому ми чудово знаємо, що ситуація перенапруження може привести до аварії. Навіть телефон час від часу потрібно скидати до заводських налаштувань, чи як мінімум переналаштовувати. То може і мозок потрібно перевантажувати, скидати до заводських налаштувань, до природного стану. 300 грам міцного алкоголя і ти зовсім інша людина. Рівень агресії підвищується, полігамія ферева, соціальна відповідальність випаровується. Подивись на себе в зеркало. Це ти, мисливець-збирач. Мозок перевантажився і знову готов до навантажень. Але є нюанс. Ти прокидаєшся знову цивілізованою людиною. Твоя вчорашня поведінка здається тобі мерзенною, тобі соромно. І ще гарно, якщо прокинувся у своєму ліжку, а не в клітці. Тому багато людей шукають інші варіанти зміни свідомості. Можливо, звичка залипати часами в тіктоці теж звідси. Заповни мозок несенітницею, яка нічого не означає, видави з нього сумніви і проблеми. Кажуть, декому допомагає. Я ж по-старому. Накачу, зніму на якийсь час напругу цивілізації. І вам рекомендую. Але давайте по-чесному. Спочатку комент, підписка, лайк. Справились? Тоді будьмо.